Ты летала в чьих-то сладких снах, твое имя на чужих губах, а твоя краса обжигала всем глаза, розою колючей оставаясь. Не но, не, не.
Валерія, скажіть, будь ласка, що вам більше подобається? Е, Олег Винник як е, чоловік, чи все-таки вам до вподоби його творчість?
Е, Ви знаєте, я ніколи не задумувалася над питанням, який Олег Винник як чоловік. Для мене Олег Винник – це, по-перше, і головне, і єдине, це величезна, масштабна людина і артист. Це поєднане воєдине, але це не розділяється, але це щось дуже величне, дуже світле, дуже харизматичне і дуже таке до душі. Я думаю, не лише мені одній, але і всім, хто приходить на його концерт.
Е, скажіть, будь ласка, яка пісня вас вразила найбільше і чим?
Е, ви знаєте, дуже важко тепер вже говорити, коли пройшло стільки часу. Е, я вже більше двох років в турі, скажімо так, Олег їде і я їду, да? Але ніколи не забуду свої перші враження. Це була пісня «Ангел». Навіть не можу сказати, чим саме, але я почула перші лише рядки пісні, і я зрозуміла, що це, що це буде той артист, за яким я буду їхати, на, які, на концерти якого я буду ходити. Для мене це було дуже знаково, це був Львів, це був грудень чотирнадцятого року, це був перший концерт. Сьогодні березень сімнадцятого, для мене сотий концерт і знову у Львові.
У вас ювілей.
У мене сьогодні ювілей.
Можна вас привітати?
Дякую.
Вітаю. Ми знаємо, що ви створили фан-групу е, Олега Винника, так?
Так.
Розкажіть, будь ласка, більш детально, як виникла ця ідея, хто присутній в фан-клубі, чим займається фан-клуб?
Е, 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 дійсно, так. Е, справа в тім, що у Олега завжди була офіційна сторінка, як у артиста. Це нормально, це правильно. На ній зареєстровано на даний момент більше тридцяти п'яти тисяч учасників, але е, у прихильників взагалі є свої такі проблеми е, різні, які треба вирішувати. Е, те саме пересування в різні міста, квиточки, Дорога. Тобто нам треба об'єднуватися, потім організація різних флешмобів, привітань артисту, участь в проєктах різних. І тому вже більше року тому народилася ідея, що нам треба об'єднуватися саме в таку групу, яка була, ну, скажімо, однодумців, да? Ті, які не тільки думкою, але й душею і серцем разом з великим нашим артистом. І ми вирішили, що дійсно нам треба зробити таку групу. Ну, фан – це група, це називається так в народі, але ми називаємося група прихильників артиста, таланту Олега Винника Многощастєвськ. Ми зареєстровані на Фейсбуці і ВКонтакті. Ми е, м, офіційною датою народження вважаємо тридцять перше липня, день народження Олега дві тисячі шістнадцятого року, тобто скоро нам буде рік, як ми офіційно зареєстровані. І, але люди, які входять до цієї групи, значно раніше прийшли до творчості Олега, значно раніше були зацікавлені його творчістю і почали приймати участь, дійсно їздити на різні концерти, приймати участь в флешмобах, привітаннях, подарунках. І це, це окрема тепер родина, велика родина під знаком О В.
А у вас є певні люди, які придумують флешмоби, чи це може придумати кожен?
Може придумати, в принципі, кожен. Ми від, відкриті для креативу. У нас є така, ну, скажімо, така команда ті, хто весь час не спить, як я кажу, весь час народжуються якісь ідеї радісні, щасливі. Вони мені пишуть: Лєра, давай зробимо так, давай зробимо інакше. Але ми будемо дуже щасливі, якщо наших креативщиків стане більше, тому що, ви розумієте, потенціал людей не, не може бути обмежений. І чим більше буде тих, хто цікавиться, тих, хто буде разом з нами, тим будемо ми багатші і тим буде щасливіший наш артист. Ось останнім нашою подією таке було в ці вихідні. двадцять п'ятого березня було, була велика така, було велике інтерв'ю Олега на каналі Т Р К Україна. Це така тайна, я відкриваю таку занавіс, да, піднімаю. Да, це буде ефір десь через пару тижнів, тому я розумію, що може і наш ефір вийде пізніше. І ми з'їхалися, от прихильники з різних міст всієї України. Дуже переживали прихильники з Білорусі, що не мали часу доїхати. І ми вітали Олега на тому ефірі. Ми були в студії, нас було сімдесят з лишнім людей. Це було просто бомбезно, коли ведучий запитав: а скажіть, будь ласка, в студії є ті, хто приїхав в цю студію заради Олега? І піднялось більше, ніж дві третіх студії. Це були всі прихильники, які з різних міст України приїхали тільки заради того, щоб його привітати, сказати йому дякую, ми тебе дуже любимо, і послухати його пісні, поділитися з ним думками.
Гуляет в твоем теле.
Незаметно дни, как птицы, пролетели. Неужели мы любили еле-еле?
Ты стучишь во мне сердцебиением, звучишь весенним легким настроением. Тебе до конца свою жизнь я подарю. Теперь я небо за тебя благодарю. Но разве можно тебя разлюбить? Ведь ты меня научила жить. Но разве можно забыть тебя? Любовь твоя бесценная. Любовь словами невозможно объяснить. Тебя мне от себя уже не отпустить. Смету все камни на пути, не дам упасть. Храню тебе своей душе не дам украсть. Но разве можно тебя забыть? Ведь ты меня научила жить. Но разве можно забыть тебя? Любовь твоя бесценная, любовь твоя, ручки твои красивые, ты. Еще, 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 еще. Разве можно тебя разлюбить?
Ведь ты меня научила жить. Но разве можно забыть тебя, любовь моя бесценная, любовь моя львовская?
І сьогодні в сотий раз я можу казати такі чарівні слова вдячності. Львів, я вам дуже і дуже вдячна. Саме завдяки вам в моєму житті з'явилися янгольські крила, і тепер точно в мене вистачить сили.
Дякую. Бледные пятна, где были лица, где летал смех, страх. Темные души на ресницах, где был огонь, да. Каменная ночь в глазах, маленькая дочь, слеза, белый мотылек в огне, не дает уснуть мне. Глупые мысли эхом зависли, сил уже больше нет. Но от тебя, ночь моя, не зависит день и безгрешен рассвет. Каменная ночь в глазах, маленькая ночь, слеза, белый мотылек в огне, не дает уснуть мне. И Львів, ручки! Еще, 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 еще! Каменная ночь в глазах, маленькая ночь, слеза, белый мотылек в огне, не дает уснуть мне. Каменная ночь в глазах, маленькая ночь, слеза, белый мотылек в огне, не дает уснуть мне. Каменная ночь в глазах, маленькая ночь, слеза, белый мотылек в огне, Не дают уснуть. Yeah. Каменная ночь.